Експлуатація дитячої праці, проституція та продаж людей на органи. 30 липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. У Чернівцях на вулиці Ольги Кобилянської відбувся перформанс. Студенти у театральній міні-виставі продемонстрували види торгівлі людьми. Як реагували чернівчани на це дійство – далі у сюжеті.
Міні-вистава на вулиці Кобилянській, у якій представлено 9 сцен експлуатації і торгівлі людьми. Колектив Центру культури і дозвілля ЧНУ за ініціативи благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії зіграв перформанс, у якому показали, хто може стати жертвою торгівлі людьми.
Я вирішила взяти участь у цьому перформансі, тому що зараз на часі говорити про такі страшні насправді речі, як торгівля людьми. Безпосередньо наша ситуація – це проведення дослідів над людиною. І через війну на окупованих територіях, на територіях незалежної України трапляється різне, про це потрібно говорити, не мовчати.
Я злий лікар, який катує жертву, який робить різні експерименти. І хочу вам показати саме, як коли відбувається торгівля людьми, то люди потрапляють у такі скрутні становища, коли над ними знущаються, над ними проводять експерименти.
Нам потрібно розуміти, що крім тих насильницьких методів є і інші. Тобто і то саме жебратство, коли людей спонукають на це, і це можна часто бачити навіть у нашому місті. Потрібно розуміти, щоб люди це розуміли, і що таке є, і головне, як цьому запобігти.
Тематика міні-вистави у центрі Чернівців на Кобилянській актуальна та важлива, особливо під час війни, вважають чернівчани.
Ми потрапили сюди з дитиною, і він може на власні очі подивитися і зрозуміти, чому, наприклад, в якихось громадських місцях я його так за руку тримаю дуже сильно. Тому це дуже добрий захід, особливо для дітей.
Важливо, тому що таке робиться в світі. Треба, щоб люди ознайомлювалися з цим і розуміли, і не велись ні на які такі.
Я думаю, що вони на часі, у наш період часу, коли нас дуже українців, дуже багато виїжджають за кордон, і вони їдуть, наприклад, і не знають, що там очікувати. Тому я думаю, що потрібно проводити такі інформаційні заходи.
Торік до благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії надійшло 18 звернень про випадки експлуатації та торгівлі людьми.
У нас є двоє жінок, які були в полоні. Це довгі історії, знаєте, про них можна розповідати. Перша наша бенефіціарка, Рік і 2 місяці пробула в полоні, це мати трьох дітей. І буквально так звана поліція ДНР прийшла додому, забрали її, вдома залишились діти, молодшій було на той час 2 місяці з мамою, з бабусею для цих діток. І людина рік і 2 місяці перебувала в полоні в дуже жахливих умовах, без доступу до медичної допомоги. Натомість інша наша бенефіціарка отримала інвалідність в російському полоні.
За останні 11 місяців до Центру громадської активності «Синергія» звернулося 55 людей.
У нас серед 55 кейсів, які ми розглянули і яким ми надали допомогу, це була і трудова експлуатація, це як жінки, так і чоловіки. Була сексуальна експлуатація, була експлуатація і сексуальна, і трудова, тобто було об'єднання кількох експлуатацій. Було жорстоке поводження з дітьми і втягнення в жебратство. Були випадки педофілії.
37 людей у Чернівецькій області мають статус постраждалих від торгівлі людьми. За час повномасштабного вторгнення такий статус отримала одна людина. У групі ризику військовополонені, депортовані до РФ та люди, які перебувають на окупованих територіях. На Буковині людям, які постраждали від насильства та експлуатації, соціальні служби разом з міжнародними організаціями надають притулок та супровід. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.